Привет, ребята! Всем привет, ребята! Всем привет, ребята!
Меня зовут Алина, и я сегодня.
Все своє свідоме життя я знімаю відео. Це те, чим я горю і без чого не уявляю себе. Більшість із вас знає мене з відео пранків над батьками, але з того часу багато що змінилося. Після повномасштабного вторгнення я переїхала до Києва, побудувала власну SMM-агенцію та продовжую розвивати свої соціальні мережі. Тож я перевертаю сторінку каналу з аудиторією, яка перевищувала 150 тисяч, та відкриваю нову, де потроху будемо знайомитися з вами ближче. Всім привіт! Мене звати Аліна, і нарешті це не кетч-початок, це не швидке маленьке відео, а це формат, в якому я зможу розкритися, ось так ось видихнути. Швидкий контент дуже заполонив наш інфопростір, але мені дійсно дуже і дуже не вистачало ось такого формату, просто сісти перед камерою, записувати свої думки, ділитися їми, експериментувати з форматами. Це дуже-дуже близько мені, тож я рада, що нарешті починаю цю сторінку в своєму житті. Хочу бути з вами ближче, спілкуватися з вами більше. Тут я буду тестувати різні формати, не хочу обмежувати себе в темах. Тут буде і про маркетинг, і про розвиток блогу, і про саморозвиток через власний досвід. Тут дійсно буде цікаво. В кінці цього відео буде подаруночок. Погнали! Отже, початок року, купа відео в стилі «Як змінити своє життя за рік», «Як правильно ставити свої цілі» і багато-багато всього такого дуже мотивуючого. У нас з вами ера успішного успіху. Це все дуже круто, але я вирішила зробити трохи навпаки. Через відверту історію про свій минулий 2025 рік я хочу поділитися своїми висновками, інсайтами, порадами для досягнення своїх цілей та зміни свого життя. 2025 став для мене просто одним з найтрансформаційніших періодів в моєму житті. Тому через відверту таку історію я хочу на власному досвіді поділитися з вами дуже цінними висновками, інсайтами, які я особисто пережила і беру собі у подальше життя. Тож я дуже сподіваюся, що хоч щось із того, що я скажу, вам відгукнеться і буде для вас цінним. Іноді життя йде не за планом, і це на краще. На початку 2025 року моє життя просто <laughs> буквально розсипалося у перший же місяць року. Я планувала собі, як і всі ми, дуже багато цілей, дуже багато всього розписувала, але абсолютно все пішло не по плану. У мене завершилися стосунки, які тривали 5 років. Я вперше за 4 роки втратила взагалі роботу. В один день відбулося розставання, а вже на наступний день я просто втратила роботу.
І я така в січні дивлюся на це все і думаю, клас. Плюс ще до цього, щоб ви розуміли, я лікувала акне, ніхто про це не знає, до речі. Почалася активна фаза у мене лікування. Я лікувалася системними ретиноїдами, і активна фаза – це коли просто все у тебе вилазить. Це все припало на перший місяць року, а точніше просто буквально на перші тижні. Насправді зараз я так з іронією кажу, але це дійсно був дуже важкий період у моєму житті. На фоні стресу дуже втратила вагу. Я взагалі не розуміла, що мені робити, де мені жити, тому що на той момент у мене була зйомна квартира в Києві, але я була в Харкові, і я не знала взагалі, як мені рухатися далі, де мені бути, бо морально мені було так складно, я була з батьками, і я розуміла, що я не знаю, як я буду з цим справлятися, якщо я буду сама, наприклад, в Києві, так, бо там я живу сама, як я це буду морально все вивозити. Я думала, що, напевно, краще вже переїжджати в Харків. Коротше, ці всі думки були дуже важкі, я не знала, як реально рухатися далі. Здавалося, просто будь-яке рішення буде неправильним. Це реально був один з найскладніших періодів в моєму житті після початку повномасштабного. Але саме з цієї точки, насправді, почалося моє відновлення, хоча все пішло не за планом.
Справжні зміни починаються не з великих перемог, а з одного сміливого рішення. Рухатися навіть коли страшно і ти не впевнений.
На наступний же місяць я отримала запрошення на івент в Києві. Я зрозуміла, що це знак поїхати, спробувати. Морально тоді взагалі я була на дні, але я вирішила щось робити для себе і діяти. Коли я приїхала в Київ, я взяла себе в руки і зрозуміла, що дійсно я хочу залишатися тут, що я з усім справлюсь, просто над собою треба працювати. Я пішла в психотерапію, я почала займатися активно спортом, знайомилася з новими людьми, ходила на різні івенти, виходила з зони комфорту і вперше навіть наштовхнулася на думку того, що я хотіла би побудувати свою власну SMM-агенцію. Хто не знає, я SMM-спеціаліст. На той момент до мене все-таки повернувся на наступний місяць один проєкт. Завдяки новим знайомствам мене надихнули, і я зрозуміла, що в принципі це реально і прикольно. І я так трошечки почала про це мріяти.
Віра і ще раз віра. Маленькі кроки щодня створюють сильний фундамент результатів у майбутньому.
Коли я все-таки наважилася будувати свою власну SMM-агенцію, мені здавалося це просто якимись, чесно, моїми мріями та вигадками. Тому що десь 3 місяці я топталася на місці. Дійсно, у мене нічого не виходило, ні знайти проєкти, ні спеціалістів. І я реально думала, боже, це я собі щось надумала, оце придумую якісь там структури роботи, а кому це все взагалі треба? Але зараз, обертаючись назад, я просто так вдячна собі за те, що я дійсно продумувала кожен крок, хоч мені тоді здавалося це і безглуздим. Бо з часом, коли все вийшло, я повертаюсь назад і розумію, що як добре, що я не здалася і робила все те, що я робила.
Бо насправді найголовніше, що може бути, це віра у власні сили, навіть коли не виходить ні з першого разу, ні з другого, ні з третього. Але треба продовжувати робити, міняти підходи. Ось такі маленькі кроки, вони дійсно дуже важливі.
Розвиток – це не тільки робота. Відпочинок, люди, твої враження теж будують твою силу.
Раніше мені здавалося, що треба тяжко, важко, постійно працювати, неможливо відпустити контроль і треба все робити для того, щоб стати суперуспішним і так далі. Але насправді це не так. Я дійсно вам кажу, що коли я відпускала контроль, в деяких моментах перестала зациклюватися над тими чи іншими речами, які я хотіла досягти, вони до мене самі приходили. Я вам кажу це просто зі свого досвіду, це неодноразово було підтверджено, і я зрозуміла, що дійсно в цьому є сенс. Я ходила на івенти, я поїхала з дівчатами відпочивати в Одесу. Бо коли ми отримуємо щастя від життя, ми цю енергію перенаправляємо і для досягнення цілей. Дуже важливо жити життя, не зациклюватися, бо зараз, коли ми заходимо в Інстаграм, всі такі успішні, постійно працюють, продуктивні, в 6 ранку вже встали, побігали. Але насправді треба вчитися жити це життя, насолоджуватися, і це не про те, що не треба нічого робити.
Коли виходиш із замкнутого кола, починаєш бачити можливості, яких перед тобою раніше не було видно.
Коли я змінила своє бачення та підхід, до мене почали реально тягнутися нові можливості, нові знайомства, нові проєкти, новий спорт у всіх сферах життя. До мене просто почали приходити різні люди, досвіди, і це просто неймовірно.
Не потрібно міняти життя за рік, достатньо витримати місяць за місяцем.
І тут ми підходимо не тільки до інсайтів, а до єдиного лайфхаку, який я дійсно можу вам порадити, який у мене спрацював. Я зробила одну дуже просту річ, почала вести місячний трекер свого шляху. Це не про дохід, це не про великі цілі та бажання, а про кроки, які я робила кожен місяць. І записувала в кінці місяця свої результати та досягнення. Це не обов'язково про роботу, це і про особистий розвиток, про духовний, про моральний, стосунки. Тобто все, що у мене було класне за місяць, я все туди записувала. Таким чином, я не порівнювала себе з іншими, а порівнювала себе з собою кожен місяць і реально бачила, як трансформується моє бачення, як я досягаю якихось своїх цілей. Коли ти помісячно бачиш свої результати, ти вже починаєш більш стратегічно планувати. Це працює ось так. Тому забирайте, я вам дуже раджу, тут не буде якихось важких схем, це проста істина, але повірте мені, вона дуже дієва.
Це було все. Я дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я дійсно щиро поділилася своїм досвідом, своїми інсайтами, своїми переживаннями і своїми якимись висновками, які я зробила за 2025 рік. Дуже сподіваюся, що щось із цього ви заберете собі і для вас це буде дійсно цінно.
Підписуйтеся на мій канал, ставте лайк, ставте дзвіночок, тому що це початок мого шляху. Зараз я буду тестувати різні формати і сподіваюся, що вам це дійсно буде цікаво. Ну і я обіцяла подаруночок. Я не розкажу, який це буде подаруночок. Він буде особливим, приємним, таким щирим. Я розіграю серед коментарів, тож пишіть коментарі. Не знаю, можете написати свої якісь думки стосовно того, що я сказала, відгукнулись, не відгукнулись. Можете поділитися своїм власним досвідом. І серед коментарів я рандомним шляхом
Оберу переможця. Дякую, що були зі мною. Всім па-па!
Ну, я не могла вас залишити просто без такого невеличкого бекстейджику. Я зараз знімаю в Харкові, і тут така чудесна студія, знаєте, що просто поряд був приліт, тут просто пів будівлі нема. Але ми знімаємо, тобто все окей, дуже холодно, тому що, ну, зима, якби, да, бачили сніг. Але ми відзняли прекрасне відео.